Напруга у 27 тисяч вольт. Двох підлітків вдарило струмом на Рівненщині. Сталося це, коли школярі залізли на вагон. Яскравий спалах помітили залізничники. Коли прибігли на місце, то один із хлопців був ще на вагоні, кажуть, а іншого знайшли біля колій. Зараз він у тяжкому стані, у лікарні. Більше деталей знає і розповість наша Анна Махно.
Усе трапилося ось на цьому місці. Двоє хлопців 14 та 15 років залізли на ось цей вантажний вагон, як вмить підлітків уразило струмом. Яскравий спалах помітила керівниця залізничної станції з вікна свого будинку. Живе поруч.
Видно було таке, як то блискавкою вдарило вспишку, і звук такий, як то щось горіло.
Зрозуміла, каже, що щось трапилося. Одразу побігла до залізниці. Туди ж примчав і черговий по станції. Одного підлітка побачили на вагоні.
Йому сказано було, щоб він не ставав, а лежав, тому що була напруга ще не знята, і його могло ще раз струмом вдарити.
Інший школяр впав біля колій. Викликали поліцію, швидку, повідомили батьків. Один із постраждалих у тяжкому стані.
14-річний із термічним опіком тіла перебуває у Рівненській обласній лікарні.
15-річного Дмитра після надання допомоги медики відпустили додому. У нього попечена щока та обгоріла куртка. Каже, сам не зрозумів, як усе трапилося.
Я собі заліз. Я тако то трохи боявся впасти, то я тако на корточках повзав по ньому. А Едік встав.